Всім привіт! Сьогодні на ремонті у нас ось такий електровелосипед. Ось так він називається. Можливо, комусь буде цікаво. Проблема з ним яка? Він у нас вмикається, але їхати не хоче. Бачите, такий припав трішки пилючкою. Натискаємо газ. І нічого в нас не відбувається. Що ми будемо спочатку робити? Ми оглянемо всі наші дроти, чи нічого у нас ніде не обірвано, чи всюди є контакти. Перевіримо, чи тут все прикручено. Також подивимося, що у нас тут. Ця кришка не хоче зніматись. Потім її знімемо, подивимося. Також, можливо, прийдеться тут розібрати, перевірити, чи всі дроти в нас цілі. Освітлення, можна бачити, працює. Ззаді ліхтар також працює. Але реакції на ручку газа немає. Зараз я від'єднаю ось цей роз'єм, що тут у нас є, і ми подивимося, чи працює наша ручка газа. Тут у нас не дуже багато дротів використано. Це в нас, по ідеї, жовтий має бути плюс від замка запалювання. Ці три дротика ручка газу. І ось цих два дроти потрібно буде розібратися, що вони тут роблять. Під'єднав я ось такий тестер і зараз хочу подивитися, чи працює наша ручка газу. Натискаю ручку газу і дивлюсь. І ми бачимо, що наша ручка газа робоча. Далі буду перевіряти роботу датчиків хола, які знаходяться в двигуні. Від'єднав я від контролера роз'єм, який йде на мотор-колесо. Це наші датчики хола. Під'єднав до ось такого тестера, вмикаємо і прокручуємо наше колесо. Що ми бачимо? Ми бачимо, що у нас працює один датчик хола, і цих два датчика хола наступних не працюють. Один взагалі не працює ніяк, інший пропускає якусь напругу через себе. Ймовірно, він пробитий, а цей згорів, напевно, повністю.
Перед тим, як знімати і міняти датчики Холла в двигуні, нам потрібно переконатися, чи працює наш контролер. Тому що зі свого досвіду хочу вам сказати, що в мене була така одна ситуація, що я перевірив, виявив неробочі датчики Холла у двигуні, замінив їх, поставив все назад, увімкнув цей транспорт, і в мене датчики Холла перестали знову працювати через деякий час. А причина була в тому, що сам контролер палив датчики Холла. Тому нам зараз потрібно вияснити, чи в нас справний контролер. Для цього я під'єднаю, у мене є такий перевірочний двигун від гіроборда. Під'єднав я цей двигун, ось так його тут закріпив. Я вже перевіряв, все працює, але був такий один момент, що я подумав, що проблеми з контролером все-таки є. Зараз я натискаю газ, ми можемо бачити, що двигун обертається, але коли я натискаю максимум, двигун з такими ривками починає працювати. Якщо ми подивимося на наше табло, ось це, тут засвічується у нас значок низької зарядки. Ймовірно, ці батареї розряджені дуже сильно, тому що цей транспорт, судячи по цьому пилу, десь досить довго стояв. Не потрібно залишати його так надовго з розрядженими батареями. Батареї потрібно заряджати, тому що вони можуть розрядитися дуже сильно і потрібно буде їх вам міняти, тому слідкуйте за цим всім. Зараз буду знімати наше моторколесо. Від'єднав я моторколесо від цього транспорту. Що хочу сказати, шановні мої глядачі, для того, щоб зняти це відео, мені потрібно було в одній руці тримати камеру, іншою рукою я натискав ручку газа. Щоб все це зробити, я спеціально ходив, шукав ось таку дошку, щоб закріпити це моторколесо і показати вам цей процес перевірки роботи контролера. Тому попрошу вас, підтримайте мій канал лайком, напишіть коментар, і якщо у вас є фінансова можливість, ви можете стати спонсором мого каналу і допомагати йому розвиватись. Далі будемо знімати моторколесо з цього транспорту. Для того, щоб його зняти, для зручності нам потрібно відкрутити ось ці підніжки. Тут один шестигранник, нам потрібно четвірка, відкручуємо.
І також є тут один болтик. Ось тут. У нас тут така заглушка. Я беру тоненьку викрутку і виймаю її. Ось така тут заглушка. І у нас тут болтик. Також його відкручуємо. Відкручуємо з цієї сторони і так само це робимо з іншої. Далі у нас ось ця підніжка легко знімається. Під цією підніжкою є ось таке металеве кріплення цієї підніжки, його також відкручуємо. Воно кріпиться на два болтика. Досить так сильно закручено. Тут ключик на десять. Можна взяти ключик на десять, якщо викруткою не виходить нам розібрати. І ми отримуємо доступ до наших гайок двигуна. Далі нам ще, можливо, потрібно буде зняти ось це крило, щоб воно не заважало. Зараз будемо далі бачити. Давно я на такому транспорті не знімав цих моторколес. І вони мають... Кожен транспорт має свою якусь особливість, щоб розібрати. Тут багато чого буває по-різному, приходиться нам відкручувати. Також нам потрібно зараз буде відкрутити тросик на гальма. Ось тут гайка, ми її відкручуємо. Зараз я відкручу одною рукою незручно. І також відкручуємо ось тут кріплення нашого корпусу. Так, цією викруткою не виходить. Потрібно зараз буде взяти ключик на десять і все це відкрутити. Зараз зніму і подивимося, чи все у нас нормально з кабелем. Тому що буває, що датчики хола нас перестають робити по причині того, що пошкоджений кабель моторколеса. Тут все на хомутиках. В принципі, нічого такого пошкодженого не видно. Там далі будемо бачити. Зняв я це моторколесо. Щоб його зняти, потрібно було ще відкрутити заднє крило. Крило в нас кріпиться двома болтиками з однієї і з іншої сторони, і також в цьому місці. Це у нас прикручуються ось ці металеві підніжки. Ось тут, і також вони прикручують крило з однієї і з іншої сторони. Що я тут побачив? Немає тут ніяких підсилювачів дропаутів. Просто з однієї сторони ось така шайбочка.
І все. Також зверну увагу, що є пошкодження на кабелі. Ось тут можна бачити, ізоляція пошкоджена і, ймовірно, якийсь сигнальний дріт з датчиків хола замкнув з фазним, і по тій причині наші датчики хола перестали працювати. А це відбувається все за цього цепа. Цеп перетирає і замикає. Побачимо, чи потрібно міняти цей кабель, можливо, просто заізолюється і ще буде він працювати. Зараз будемо розбирати все. Тут треба буде почистити перед тим, як знімати ось цю кришку. Перед тим, як зняти цю кришку, я ще прогріваю це все технічним феном. Так воно легше розбирається. Перед тим, як розбирати моторколесо, вирішив під'єднати свій лабораторний блок живлення до цього транспорту, щоб його трішки зарядити, тому що тут батареї були всі повністю розряджені. Я ось тут такий хрестик намалював, ця батарея була найбільш розряджена. Коли зарядиться, трішки подивлюся, яка там напруга. Колесо я вже почистив, ось так воно виглядає. Бачите, все тут відчистив. Нам важливо, щоб ось ця вісь була чиста, тому що у нас тут стоять сальники і при розборці не бажано, щоб вони у нас пошкодились. Так само ось тут прочистив. Далі я беру, розбираю або за допомогою шуруповерта, якщо не піддається, то просто беру там якийсь вороток і розкручую. Зараз ми спробуємо за допомогою шуруповерта спочатку, так швидше. Так, все у нас розкручується. Одною рукою це робити не дуже зручно, але так вам показати на камеру, як відбувається цей процес. Тут на болтиках погано видно, але була використана така річ, як фіксатор різьби. Потім будемо збирати. Так само ці болтики промажемо фіксатором різьби. Всі, бачите, легенько відкручуються.
Так, всі болтики ми відкрутили. Далі я зараз візьму технічний фен і трішки цю кришку прогрію. Так краще вона відстає. В принципі, зараз можна взяти плоску викрутку і ось тут так легенько підважити. Зараз на даний момент ця кришка не піддається. Буду гріти технічним феном. Прогріли ми це моторколесо, воно таке досить тепле. Далі я беру якусь тканину, щоб не пошкодити ось тут диск, підложую під викрутку і в місцях, де ось ці ребра знаходяться, викрутку ось тут бажано не ставити, бажано ставити ось так, на цьому ребрі. І зараз легенько підвантажуємо. О, зійшло. Одною рукою це робити незручно, я одною рукою підтримую зазвичай колесо, іншою підвантажую. Можна взяти, так навіть і краще, дві викрутки з однієї сторони і так само з іншої сторони. І двома викрутками легенько підвантажувати. Коли у нас кришка відстала, ось в даному випадку, бачите, легенько розбирається, ми ставимо колесо, впираємо на ось цю вісь об стіл і двома руками натискаємо по максимуму з однієї і з другої сторони, щоб статор у нас вискочив з цього магнітного поля. Він тут тримається на цих магнітах в даний момент. Розібрав я це мотор-колесо. Ось тут можна бачити залишки герметика заводського. Люди, які заходять до мене на канал вперше, іноді мені пишуть коментар, навіщо тут герметик, потім це моторколесо не розбереш. Герметик тут для того, щоб все залишалось ось в такому стані, як воно зараз є. Бачите, вологи тут не було. Тут якісь такі сліди є, але це лак.
Ось тут стоять наші датчики Холла. Зараз потрібно буде подивитися, які не працюють, і замінити. Ось так можна бачити, вони залиті якимсь клеєм. До речі, перший раз я бачу, щоб вони так сильно були залиті клеєм. І ще зверну увагу на самі обмотки. Бачите, попадаються ось такі місця. Тут гарно намотано, тут десь перекручений дріт, пошкоджений лак. Так само ось тут є такі моменти. Тут також є і з цієї сторони. Напевно, це був кінець робочого дня. І десь швидше хотіли намотати. Зараз дивимося, чи цілий наш, наш кабель. Прозванюємо його і міняємо датчики Холла. Кабель тут цілий, де пошкоджена ізоляція, я тут замажу герметиком і замотаю ізоляційною стрічкою. Думаю, що він походить. Демонтував датчики Холла. Два були дуже сильно залиті клеєм, один був приклеєний, в принципі, так як зазвичай. Але всі три дістати було важко. Діставав за допомогою ось такої викрутки. Бачите, вона в мене ось так заточена при кінці. Брав викрутку, молоток і звідси вибивав. Тут ще залишились деякі частинки від цих датчиків Холла. Ось так вони поламались. Це, в принципі, не критично, тому що всі вони будуть мінятися на нові. Один, там було видно, як називається, я сфотографував і зараз вам покажу. Ось дивіться, така назва цього датчика Холла. Можливо, комусь ця інформація буде корисна. Зараз міняю на нові, збираю колесо і подивимося, як воно буде потім працювати. Нові датчики Холла вже знаходяться на своєму місці. Проклеїв тут герметиком, так як було з завода. Тут також цей кабель промазав герметиком і синьою ізоляційною стрічкою замотав. Зараз збираю і покажу вам, що все працює. Колесо зібрав, тільки що перевірив, датчики Холла працюють. Ще вам покажу. Ось можна бачити, все нормально.
Зараз залишиться поставити його на своє місце і подивитися, як воно тут буде працювати. Напишіть в коментарях, як ви думаєте, запрацює, чи можливо тут будуть ще якісь проблеми. Тому що це Китай і буває всяке. А я поки що ставлю колесо на своє місце. Мотор-колесо знаходиться на своєму місці. Батарею я вирівняв по напрузі. Ось ця була найбільш просівша по напрузі. Я не знаю, скільки років користуються цим транспортом. Ємність батареї я не перевіряв. Зараз вам покажу, що все працює. Вмикаємо. Ось такий тут у нас дисплейчик. Тут просто назва транспорту і показує заряд батареї. Швидкість тут не відображається. Ось так цікаво реалізовано. Так, натискаю я ручку газа і дивимося. Бачите, мотор-колесо наше обертається. Це зараз перший режим, перемикаю на другий. Все добре. Дивіться, гальма ззаді працюють, освітлення в нас робоче. Є відображення освітлення і також показчики поворотів перевірив спереді і ззаді, також працюють. Ось таке відео. Кому сподобалось, не забуваємо поставити лайк. Хто не підписався, підписуємося на канал, пишіть свої коментарі, завжди радий їх почитати. Всім дякую за увагу, до побачення. Тільки що проїхався, зробив такий невеличкий тест-драйв. Тихо працюють ось ці пружини. Видно, власник їх чимось помазав, але скрипить ось ця сідушка. Не знаю, мені не подобається такий транспорт. Я не отримую задоволення, коли на ньому їжджу. Той простий велосипед, що я був переробляв, у мене є відео на каналі, він мені в їзді набагато комфортніший, не дивлячись на те, що тут є передня і задня підвіска. Можливо, якщо проїхатись п'ятдесят кілометрів на цьому і на тому простому велосипеді, я відчую різницю. Так багато я не їздив. Не знаю, напишіть, якщо ви їздите великі відстані на такому велосипеді, як він вам. Тому що я б собі такий не купив.